Вітаю усіх у Трипіллі, Київська область. Основна тема цьогорічних відео на каналі – це квіти з насіння. І наразі звітує серпень. Більшість вирощувала через розсаду. Поділюсь спостереженнями, враженнями та розповім, де купувала насіння. Для огляду обрала лише частину. І, знаєте, будуть і наші такі рідні квіти, та досить нові, нерозповсюджені. Передбачаю запитання, навіщо так багато? Ой, знаєте, це мій особистий прояв слабкодухості перед квітами. Та жовтенька, інша з рисочками, третя ще й махрова. Ну, тобто в пошуках ідеальної квітки вийшло таке ціле поле. Переходимо до огляду, розпочну з вербени бонарської. Виявляється, квітка налічує не один сорт, з високорослої вирощувала три. Чесно кажучи, різниця помітна лише на стадії сходів і початку вегетації. А от під час квітування, ну от тут три сорти, виглядає все однаково. Вербена від магазину Насіванки, а вони пропонують власне насіння, зійшла в рази краще, до того ж без стратифікації, на відміну від двох попередніх. Вербена низькоросла, жорстка. От має таке цупке і навіть колюче листя, схильна випускати допоміжні пагони. Е, так, розповсюджується. В якості бордюру вона мені сподобалась. Про сусідство з іншими рослинами – оце моє найулюбленіше поєднання кольорів. До речі, і в інтер'єрі, і в одязі. Та у цьому випадку вербена не доповнила, а наче поглинула гортензію. А от висадивши отакою от ширмою позаду нижчих рослин, отут вона виглядає добре, особливо коли Анабель іще була білого кольору. Трапляються і непередбачувані випадки, хоча чому непередбачувані, це ж рослини, вони розвиваються. Так от гортензія стрімко пішла у ріст, і з цього ракурсу вербени вже, ну, мало видно. Комбінуючи з травами, отримаємо різні ефекти. Це може бути ось така яскрава, привертаюча увагу картинка. На мою суб'єктивну думку, ну, бездоганне поєднання. Любуюсь постійно. Або ж напроти, спокійна і стримана вишуканість. Далі у відео іще подивимось, як вербена почувається у контейнері.
На черзі наступна рослина лофант або агастаче. Дивимось вдаля для розуміння розмірів і загального виду у квітнику. А це почав цвісти ерагростіс, частіша назва польовичка або ще гусятник. Оце буде така рожева пурпурова хмарина на кожному кущі. Гарна трава, дуже мені подобається. Так от, лофант анісовий, такі свічкоподібні суцвіття, досить габаритний кущ і нижні гілки можуть розвалюватися. Це кущі, які перезимували, висівала також із насіння цього року, досить пізно, але і сходить добре, і розвивається добре, купувала тут. Продають власне насіння. Сорт поруч має кардинальні відмінності – колір і трубчаста форма квітки, забарвлення листя, інший запах. До речі, лофанти усі запашні, анісовий приємно пахне зірочками бадьяну. Аромат зуні от не можу ні з чим порівняти, але мені от якось не дуже до смаку. У щільних мононасадженнях виглядає повітряно, ну дуже гарно. Але рослини конкурують між собою, навіть не скільки за місце, більше за сонце. От потребує якомога довшого світлового дня. Із недоліків розвалюються. Періодично доводиться підчищати оці гілки. І ще маю ось такий низькорослий сорт. Один екземпляр росте у горшку, як і на картинці. Це я знімала у похмуру погоду, а насправді більш яскравіший, дуже приємно пахне. І з кінця травня оцей лофант і попередній квітнуть безперервно. Айстру вирощувала, як сказати, з раціональним розрахунком, пробувала себе у флористиці. Насіння від продавця все по сорту. Щоправда, світлі відтінки сходять краще, відсотків вісімдесят, а ось такі темні не більше половини. Суттєвої різниці між двома сортами не виявила, хризантела трішки вище. А так розцвітають поступово, квітка в обох сортів врешті показує серединку, нестійкі однаково до фузаріозу. І, напевно, через свою цю примхливість все рідше зустрічаються у квітниках. А мені сподобалось і довкола кущів, і як вона заповнює прогалини між квітуванням інших. Єдине, що і сама ж врешті потребуватиме заміни. Ну, хай це квітування триватиме півтора місяці. Я підготувалась, уже чекають своєї черги хризантеми. Ще одна айстра – досить цікава вигадка селекціонерів. По-перше, метрова висота. По-друге, стійка до хвороб. Е, оцей весь букет зацвітає майже одразу. Два тижні неперевершена краса, але згодом так точно починають усе разом і старіти, і це дуже помітно.
Рожева цієї серії чомусь нижча і якось так не тримає форму так вертикально, росте у декількох місцях і усюди виглядає однаково, а в іншому все так само. І дрібноквіткова айстра – це майже ідеальна квітка. Всі айстри сіяла у лютому, наприкінці лютого. Перша квіточка з'явилася на початку червня. І отак от у повному розпуску кущ тримається вже два місяці. Нічого не зрізала, не чистила, ну просто немає потреби, старіння непомітно. Стійка до хвороб, жодного куща не викинула. Е, от червона якась слабша, вона і нижча. І всі отакі букетні айстри бояться дуже буревіїв з дощем. Після одного з таких от тут все просто лежало. Але попіднімала, попідгортала, і вони собі далі прекрасно себе почувають. Рудбекія Майя. А ви знаєте, жовтого буває забагато. Наступного року залишу один, ну максимум два кущі. Що можу сказати? Досить проста у вирощуванні, невибаглива у розсаді, швидко наростає. Одна квітка дійсно тримається більше місяця. Особливо перші вони були поодинокі і такі великі. Кущі виростають вище заявлених сорока сантиметрів, у середньому це десь під шістдесят. Квіти бояться дощу, вони густомахрові, набираються отієї води, яка на сонці не висихає, і починають загнивати. Їх доведеться зрізати, про збір насіння не йде і мови, а зрізаючи, ну, стимулюємо подальше квітування. Так, тут ще трапився кермек, розкажу і про нього. Є в мене рослини із серії «Усі брали і я взяла», кермек одна з них. Попри розмови, що він складно вирощується, отут натикала навіть не пікіровану розсаду. Дивіться, он як воно росте. Високо і широко для маленького квітника не підійде. Теж боїться дощу, квіти отак псуються, і це помітно на будь-якому кольорі. Поки він свіженький, я його використовую у букетах. Більше вирощувати не буду. А, власне, довести квітку до букета в ідеальному стані виявилось ой, як непросто. І тут, ви знаєте, душу відвела, проявила свої творчі здібності і все, досить. Про гайлардію. Вирощувала низькорослі сорти саме для цієї ділянки. Цвіте хвилями і кожну наступну потрібно стимулювати, прибираючи насінневі коробочки. Вони мають свою декоративність, тому можна обирати, що вам, квіти чи м'ячики. Але прибирати краще одразу, поки вони м'якенькі, бо дозріваючи стають такі, ну, досить колючі.
Найбільше пакетиків, перепрошую, нагребла, а по-іншому не скажеш, з насінням цинії. От не варто обирати взимку. Є у цьому своя підступність. Під час квіткового авітамінозу жадібність до різнобарв'я особливо загострена. Коротко про цинію. Що б ви не посіяли, все одно нюанси будуть. Квітка – сюрприз. <laughs> Із вартісних сортів придбала насіння досить незвичного градієнтного забарвлення, дуже гарна, красива квітка, таку вирощують на зарубіжних квіткових фермах. Та з тридцяти насінин зійшло вісім. Цей магазин зараз чи не функціонує, чи ще не поповнили вони товар, але майте на увазі, і оці фотографії, вони ж будуть повторюватись у інших магазинах. Треба мати це на увазі, що можуть бути ось такі ситуації. Далі про іншу цинію, та поки на шляху ротики, трішки про них. Для квітників найкраще підійдуть низькорослі сорти. Буде період, коли виглядатиме ось так. Це ненадовго. Перша квітка з'явиться буквально наступного дня, а вже за тиждень-півтора знову буде гарно. Тут ростуть на пекельному сонці, яскравості не втрачають. Продовжую про цинію, і це сорти без сюрпризів, такі існують. Подивіться, квітка в квітку, рясна, низькоросла, кольори насичені, яскраві, та все ж окремі недоліки є. Ці два горшки стоять у іншому місці, більш притіненому, і це переставила для зйомки. Деякі кольори дуже вигорають на сонці. Ось, наприклад, оцей лимонний і поруч помаранчевий, от вони зберігають свій колір, а малиновий, ну, безбожно просто вигорає. Ну ось, ну, втрачає абсолютно всю свою привабливість. Так, і повертаючись ще до вербени бонарської, <laughs> тут вона росте у контейнері, сказала, у ящику. Це вербена від насіванок. Йдемо далі і розповідатиму про целозію. Сорт фламінго. Як бачимо, не шкодували рожевої фарби. <laughs> Висаджувала у землю такими маленькими росточками. І вона так досить добре розрослась. Подобається таке ненав'язливе доповнення. Кнопочки гомфрени, сорт гном.
А оці хвостики целозії, вони вже зберігатимуться до морозів. Вона вже зараз стала наче паперова. Яскравий і барвистий мікс сорту Центурі. Жовтого не трапилось, невисока та досить розлога рослина. Кольори для квітника не мої. Висівала виключно з думкою як доповнення до букетів. Багаторічна лобелія. Вирощувала декілька сортів, і ось це, наприклад, насіння з одного пакетика. Листя однакове, а відтінок квітів різний. Сходила довго, близько двох тижнів, та й надалі потребує особливого догляду. От, знаєте, витикнулась із ґрунту і сидить. Це я вже згодом збагнула, що потрібна допомога у розвитку кореневої, але це вже було набагато згодом, коли я вже встигла і поставити на ній хрест, якщо чесно. Та придбала добриво для розвитку кореневої, і вона так потім пішла рости. Зараз в ґрунті от нарощує кущі, ну такі привабливі квіти, не смітить, вони якось там от засихають на кущі і не видно навіть. Цікава рослина, але ще ж треба зиму пережити. Є ще ось така синя. Так, вона трішки вища, можливо, за рахунок того, що її там з усіх сторін <laughs> позакривали. Листя в неї таке насиченого зеленого кольору. А так от дуже схожа до попередньої. Так, і не відходячи далеко, вже тут бачу, що поруч є манжетка з насіння. От так теж була схожа ситуація, сиділо, сиділо, висаджувала в ґрунт, ну такою мацюпусінькою. Але от вона якось буквально одразу пішла рости у землі. І зараз вже такі гарні, красиві кущики. А, і ще одна рослина теж <laughs> поруч, ехінацея з насіння. От та ж сама історія, що і з лобелією. Я зрозуміла, якщо рослина ото сидить на місці, потрібно допомогти чимось для розвитку коріння. От зараз вона мене ну просто не нарадуюсь. Дивіться, яка красунечка. Королева Вікторія має таке гарне темне листя. Із особливостей росте чомусь в одне стебло. Для того, щоб нарощувала кущик, я її прищіпну. От зараз вимкну камеру і прищіпну, щоб вона не йшла, не йшли сили усі у квіточку.
Дібровник гірканський. Сходить швидко, у розсаді невибагливий і невередливий. Зацвітає у другій половині літа. Можна сказати, змінює Вероніку і шавлію, має схожі суцвіття. Наростає швидко, досить високо і широко, забиває поруч усе. Найвищою рослиною донедавна тут був пенстемон, і його, ну, майже не видно. Буду якось нормувати, трішки приберу йому пагонів, хоч і шкода оцих квітів, та це ж теж не діло, бо, боюсь, там вже живе не тільки бабай, а вже й вся його сім'я. До речі, в якомусь відео казала, що немає запаху, він пахне зараз, потерте листя має приємний аромат. Якщо космея, то у моєму випадку тільки біла, ну, до вербени. І бажано, щоб махрова. Знайшла. Це насіння зійшло добре. Сорт не росте деревом, хоча я була б не проти, щоб вона виросла трішечки вища. Але квіти трапляються і не зовсім махрові. Ну, то вже хай уже так і буде. Я погоджуюсь. Все добре, все красиво, все гарно. Багаторічна скабіоза не складна у вирощуванні. Цвіте у червні, початок липня. Після квітів залишаються шишки. Спочатку вони зелені і це досить декоративно. А ось такі м-м. Варто їх зрізати і у серпні квітка починає знову цвісти. Нехай не так рясно, але все ж. Обожнюю срібні акценти. І цинерарія дуже підходить. Це новий сорт з овальним листям. Хоча у тіні все одно проявляється різьблення. А плями то дощ наслідив. Невеличкий відступ поруч базилік, звичайний їстівний. Минулого року випадково потрапив до квітника і так сподобалось, на цей раз висаджувала навмисне. Повертаємось до цинерарії, найкраще ростиме на сонці. У тіні, як видно, витягується і навіть деформує листя. Та все одно це не заважає їй достойно виконувати свою роль. Скільки посадити? Ну, звісно, це діло смаку. Та за моїми спостереженнями достатньо навіть просто однієї. Додам ще дві рослини до списку срібла. Не з насіння, так, для ознайомлення. Геліхрізум черешковий. На жаль, рослина не зимує. І я її зберігаю це вже три роки поспіль, а навесні живцюю. І потім висаджую і в кашпо. Цього року потрібно було прикрити ось цю ділянку, доки не розростеться плющ і хайотюнія. І геліхрізум прекрасно впорався з цією задачею, стелиться ось так гарно по землі. Тут висаджено всього-навсього три корінці.
І ще одна рослина – низькорослий полин. Вона така м'якенька, ось один кущик, і яку робить погоду у квітнику. Одним словом, срібло у саду заслуговує на золото. <laughs> А до розгляду у нас ще одна тема. Напевно, найлегше з насіння виростити траву, особливо однорічну. Вона така живуча, потрібно ж вирішити усі питання за один сезон. Однорічне просо і рудбекія. Випадково трапилось поєднання і вийшло так чарівно, квітка у вуалі. Із багаторічних цього року посіяла мелініс, якась абсолютно нова для мене назва. У розсаді часто про нього забувала, потім ще й висадила близько лаванди. Зараз у нього нарешті з'явився шанс добре нарости, для цього лаванду навмисно коротко постригла. Ну, а пізніше вже розсажу. Тобто трава така терпляча культура, але зловживати не варто. Також цьогорічна і осока. З п'яти насінин зійшло і вижило чотири. І зараз маю чотири ось такі гарні кущики. А це не просто трава. У Київській області вирощувати кортадерію – це виклик. Посіяла у двадцять третьому році, увесь час живе у горшку, змінювала розмір двічі, зимує у неопалювальній теплиці. При пересадках додавала суперфосфат. Якось осмокотіку мені для неї шкода. І дивіться, ну просто не маю сумнівів, що це йде квіткова стрілка. І якщо це так, то зацвіте вона у свої два з половиною роки. Ой, дуже чекаю. От би, от би. Ну, подивимось. Ну і що можу сказати наостанок, друзі? Все, що я хотіла побачити, я побачила. Дике поле, купу квітів. А як буде наступного року, я ще не знаю.